Вітаю! Для вас такий вірш, який називається «Колискова». Спи, моя радість, засни, хай будуть приємними сни. Солодко, гарно поспи, здійснилися всі, щоб вони. У вісні, моя радість, буяй, щастям рясним розквітай, навіть як прикре насниться, ніколи воно не здійсниться. Реальним бо є не той сон, що бродить попід вікон, вже годі у них заглядати, приходить пора прокидатись. Коли зазирне у віконце яскраве і лагідне сонце, прокинься, душа, пробудись і радо навкруг озирнись. Сонце промінням своїм наповнило щастям твій дім, пронизало своїм промінням дерева і навіть каміння. Тож, моя радість, прокинься, світанок прийшов, усміхнися, світлом життя проникайся, будь щастям і ним розливайся. Дякую.